Місце Москва, тип будинку панельний, 5-5 метраж 8-5, кімнати 4, дизайн бюро внутрі, фото Сергій Красюк. Коротенько. Квартира розташована в панельному будинку серії 55, у неї хороша площа, близько 85 квадратних метрів. Замовники сімейна пара люблять подорожувати і хотіли, щоб в квартирі було багато зелені, яскравих колірних поєднань і натуральних матеріалів. Був потрібний не тільки ефектний, але і функціональний інтер'єр. Необхідно було передбачити численні місця зберігання, в тому числі для книг кінця ХХ століття і дорогих серцю предметів, привезених з різних країн. Подробиця: будинок панельний, тому всі приміщення залишилися на своїх місцях, кухня і вітальня ізольовані один від одного, спальня знаходиться поруч з ванною, також передбачені гостьова кімната і дитяча, це на майбутнє. Майже у всіх кімнатах був ліпний декор з гіпсу на стінах і стелях, він були покриті яскравим золотом, ліпнину демонтували, частково залишивши її в тих місцях, в яких вона гармонійна і доречна, зафарбувавши її білою фарбою, розповідає дизайнер Олеся Берштейн. Також до ремонту в коридорі були арки, оброблені деревом, було вирішено залишити арочні отвори, зберегти анфіладний макет і пофарбувати коридор у білий колір, який підкреслює архітектуру простору та посилює кольорові акценти в решті кімнат. Для обробки взяли натуральні матеріали, на підлогу поклали масив акації тамаринд, колір деревини переливається і грає теплими відтінками. Оздоблення масиву виконано таким чином, що видно сліди від циркулярної пилки. Підлоги дуже приємні на дотик, це важливо, так як замовники люблять ходити босоніж. Яскраві шпалери Фацюра у вітальні привернули тим, що пітерські художники і дизайнери самі розробляють принти. Враховуючи світові тренди в дизайні, також можна вибрати тип поверхні шпалер. У спальні використовували фарбу глибоких, насичених відтінків. У ванній кімнаті використовували білу плитку у вигляді цеглинок, вона виконує роль нейтрального фону. Накладна раковина встановлена на цілісний сляб мореного дуба, шафа виконана за проектом дизайнерів, на фасадах встановлені ручки з латуні з кульками з яшми. Систем зберігання достатньо. Стелаж у вітальні оброблений натуральним шпоном з південно-американської деревини імбая. Шпон має характерний аромат і приємний на дотик. Всі ящики відкриваються за допомогою механізму Push to Open. Шафа в спальні зроблений в приватній столярній майстерні, двері вбудовані в шафу і імітує малюнок фасадів так, що при закритих дверях з'являється відчуття шкатулки.
а над дверима вийшла зручна антресоль. Дизайнери не скупилися на насичені і несподівані колірні поєднання. Замовники багато подорожують і живуть в готелях, де, з їхніми словами, в номерах використовується нейтральна колірна гамма, тому вони не хотіли жити в звичайній квартирі і попросили, щоб інтер'єр нагадував їм про подорожі і тропічних країнах. Тому навіть радіатор у вітальні був замовлений в зеленому кольорі, шпалери обрані з яскравим тропічним орнаментом, а колір фарби в спальні нагадує глибинний колір океану. А для пом'якшення холодного кольору спальні балкон пофарбований в теплий винний відтінок. У квартирі багато речей, зроблених на замовлення. Ліжко було обрано замовниками за формою і кольором, а дизайнери вже підібрали тканину в меблевій майстерні і інші предмети в кімнату, цікаві колекція книг всіх століття, вінтажні речі, наприклад, світильник 60 років, зроблений в Італії, стілець у ванні 80 років, фото вінтажний страус, фотографа Ніка Руденко, фото декоративної капусти автора Владилена Разгуліна, акваріум в стилі мідцентюрі виконаний в чорно-білому кольорі, чорні і білі камені і корали, навіть риби в ньому тільки двох кольорів, вся квартира наповнена живою зеленню. В спальні на одній зі стін влаштовано вертикальне озеленення, воно обладнане системою автополиву і спеціальним освітленням, яке заповнює брак денного світла для квітів. Планування. Бренди, представлені в проєкті: хол оздоблення, фарба, фаровбал, підлогове покриття, плитка, тоналіте меблі, столик кавовий, амп, пуф, ларедоюте декор, дзеркала, піднос, ваза, все, зара гоме, освітлення, світильник, ларедоюте гостиная, оздоблення, шпалери, фацюра, підлогове покриття, шервоот меблі, диван, возарт, стіл, ікеа, килим, оста, техніка, акваріум, біор, радіатор, арбонія, освітлення, люстра, ібра, агома, делсам, спальня, оздоблення, фарба, літледрене, фарба на балконі, фаровбал, рельєфні шпалери, підфарбування, анагліпта, підлогове покриття, шервоот меблі, туалетний столик і пуф, ларедоютий інтер'єр, приліжкові столики, зара гоме, текстиль, Астон і Даніела, декор, Гмгоме, Зара Гоме, радіатор, арбонія, ванна кімната, оздоблення, плитка, натюцер. Підлогове покриття, маїнзю меблі, стілець вінтажний, стол сторі, санфаєнс, ванна, Джацоп Делафон, раковина і унітаз, арцерам, змішувачі Боссіні, освітлення, підвісний світильник сірцом, двері скрізь, євродвері. Хочете, щоб ваш проект був опублікований на TopTen? Надсилайте фотографії інтер'єру на WoW inmyroom.ru.